У цьому відео запрошую вас провести прекрасний вечір біля моря у курортній Затоці. Сьогодні буде дуже багато моря, прекрасний захід сонця, а також буде корисна інформація про готелі, повз яких ми будемо проходити. Я познімала номери телефонів, і якщо ви захочете сюди попасти, то вам це буде корисно. Хоч у нас сьогодні не дуже гарна погода, і хмарно було, і вітер дуже сильний, все-таки вирішили поїхати, щоб провести вечір біля моря. Ми заїхали у Кароліно-Бугаз. Ну, що можу сказати, бачу, що так якось порожньо і машин не дуже багато. Проїздимо мимо аквапарку Затока. Бачу, що він зачинений, не працює. Багато магазинчиків теж бачу зачинених. Якось так порожньо. Багато готелів непрацюючих.
Всім привіт! Сьогодні я знаходжусь у Затоці. Якщо хтось тут був, це коли їхати електричкою, станція Лиманська.
Тут на Лиманській дуже широкий пляж. Ось погляньте, який він безкрайній. До готелів проложені отакі дерев'яні доріжки, по яким зручно ходити, щоб не бути всім у піску.
Ну, ми приїхали сюди машиною, бо електричка зараз ходить тільки до Кароліно-Бугаз. <laughs> Була дуже здивована, що готелі тут дуже багато працюють. Е, ну, ті, що тут недалеко біля моря, такі невеличкі готельчики бачила, що працюють, але багато і зачинених готелів.
Ось такі гарні тут є готельчики. На вулицях є люди, хто до моря йде, хто з моря. Зараз будемо йти до моря і буду знімати номери телефонів. Ось зразу що бачу, який номер.
Це готель Каролінка два і ось номер телефону.
До моря рукою подать.
Проходимо повз віп-готель. Тут такі машини гарні стоять, ось знімаю номер телефону. Поряд є кафешечка невеличка. В цьому готелі є басейн. Тут ми вже бачимо пляж, люди повертаються деякі вже з моря, а ми тільки на море. Бачу назву Лофт Готель, номер телефону і ось така тут велика парковка. Бачите, скільки машин, все забито, люди на відпочинку.
Людей на пляжі дуже багато. У нас ноч, вночі була така гроза сильна, і вдень був сьогодні сильний вітер. Але відпочиваючих це ніяк не відлякало. Всі сидять біля моря і насолоджуються, <laughs> як тільки можуть.
Сьогодні щось небагато людей у воді. Вже пляж забитий, трохи далі. Сьогодні дуже багато чайок.
Але по такому вітерцю не дуже комфортно, бо пісочок залітає е, в очі і так трохи некомфортно. Але я думаю, що зараз ще трохи, може, до вечора вітер втихне і буде суперський захід сонця тут. Познімаю. Не знаю, чи будемо сьогодні плавати. Побачимо, як відпочинок сьогодні в нас піде.
Яка краса!
Цілий рік я тут не була, а може навіть і більше. У минулому році ми на морську проїхали з сином, а у цьому році ось вирвались сюди. Перший раз за це літо. Навіть і не вірю собі, що ми тут. Ой, пригоди, як завжди, в нас. Сказали, що вода дуже холодна сьогодні. Зараз потрохи. А, льодяна, офігеть. Да, сьогодні можна моржувати. Сірководень піднявся. А, ноги зводить. Вау.
Люди собі сидять, дихають повітрям, ловлять мідій чи креветки, ходять по морю, бачу. Подивіться, який тут гарний пісочок.
Вода дуже холодна. Не пощастило тим, хто приїхали. Зараз на відпочинок. Льодяна, просто льодяна.
На пляжі можна купити собі щось перекусити. Така сьогодні погода, що навіть роздягатись не хочеться, щоб засмагати. Мабуть, буду сидіти так.
Всі настав вечір у нас. Вже пляж практично порожній. Чайки тут нас атакують. Люди сьогодні ходили тут, збирали мідії. Так я ще ні разу не зайшла у воду. Не знаю, чи зайду сьогодні, чи ні, бо прохолодно дуже. Піднявся сірководень. Що можу сказати, що тут на пляжі є розваги. Ось люди їздять на квадроциклах. Я думаю, що скоро будемо спостерігати дуже чудовий захід сонця. Ну, побачимо. Вау, чайки прямо над головою в мене.
Все одно, хоч сьогодні не вдалося так позасмагати чи покупатися, але насолодитися морем, пляжем вдалося і побувати в цьому місці.
Птахи ловлять риб. Вау, клас. Ось така краса навкруги. Море дарує безліч позитивних емоцій, хоч пройтись, пробігтись і подихати свіжим повітрям. Люди гуляють по берегу прямо з дуже маленькими дітьми. Назнімала сьогодні дуже багато моря, навіть не хочу накладати ніяку музику, хочу, щоб просто ви послухали шепіт хвиль, бо не у всіх є можливість сюди приїхати.
Така обстановочка зараз біля моря ввечері.
Сонечко вже низько опустилось, багато людей вже пішло з пляжу, мабуть, на вечерю до своїх готелів, але ще трохи людей є.
Не знаю, чи видно вам, рожеві такі хмарки зараз з'явилися. Я вже вдягнула кофту, бо прохолодно на березі. Думала, хоч наостанок зайду у воду, але ні, не хочу. Ноги зводить. Ну, зато дуже гарно. Надвечір люди ще трошки посходились. Я думала, що вже все. Але сансет тільки починається. М, краса, краса. М.
Ось і закінчується наш прекрасний вечір в Затоці. Вечором пляж зовсім порожній. Сьогодні нам трохи не пощастило з погодою, бо прохолодно на морі, але просто пройтись тут, прогулятися теж така насолода. І це не часто, хоч ми тут і живемо недалеко, але дуже не часто буває, що приїздиш сюди увечері, бо десь на роботі, а ввечері якісь домашні справи. Ну, ввечері класно, така атмосфера. І добре, що сьогодні не було повітряних тривог, і ми змогли спокійно посидіти біля моря і спостерігати. Хоч і не такий класний захід сонця, якби не було хмар, міг би бути, але хоч так. Остання спроба зайти в воду. Ну, навіть не знаю. Ну, не сказати, що прям така, така, що зовсім неможливо зайти. Але, ну, зовсім не те, що було раніше. А-а-а.
Сонечко все нижче сідає, і небо робиться більш яскраво рожевим, дуже гарно. І люди поприходили, фотографуються, знімають себе. І незважаючи ні на що, підіймаємо собі настрій, танцюємо, насолоджуємося класним вечором, знімаємо з себе всі комплекси, стреси. Все буде добре. Надіємося на краще, що ми будемо живі і будемо мати можливість приїздити до моря, танцювати, сміятись, і буде все гаразд.
Хочу попрощатися з вами з такого прекрасного місця, запропонувати підписуватись на мій канал, переглядати відео з Туреччини, а також з Одеської області. Ще в двадцять першому році я пройшла увесь цей берег від Морської до Лиманської, є відео, коли ще це можна було зняти. Зараз бачу, що на Морській видно нікого немає, а на Лиманській тут було багато людей в день. Зараз ввечері вже практично нікого немає, але деякі люди все одно сидять. Побажати хочу всім всього самого найкращого, мира, щоб у сім'ях було все добре, щоб люди мали змогу приїхати до моря хоч на декілька днів і насолодитися морем, пляжем, морським повітрям, морською водою, бо це дуже чудово. Я сама виросла в регіоні такому, що у нас немає моря, у нас тільки річка була, ліс. І побачити море в, мої, в моєму житті було таким дуже класною, дуже класною подією. І це мені запам'яталось надовго. Підписуйтесь на канал. Пока! Ще буде багато чого цікавого. Ось ми вже йдемо з пляжу. О, навіть шкода. Готельчики біля моря.
До побачення, моречко, чекай нас іще. Ввечері ось така атмосфера біля готелів. Хто гуляє з дітками, хто смажить якісь шашлички. Ще ось якийсь готель бачу. І ось така вулиця, люди гуляють. Зараз підійду, гляну номер телефона. Ось знімаю його. В кафешці є люди, вечеряють. А ми вже відправляємося додому. Зараз зніму вулицю, побачите, як люди тут живуть, гуляють. Все на власні очі. Спостерігайте.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним і цікавим. Обов'язково поставте лайк, це мінімальна плата за мою роботу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про затоку, чи вам сподобався пляж на станції Лиманській, чи хотіли б ви сюди приїхати на відпочинок. До нових зустрічей!